Вітаю! Ви дивитесь 13-ту серію освітнього серіалу про відкриті дані. У студії я, Катерина Оніліоглу. Зі мною Олег Дробот.
Доброго дня!
Відкриті дані мають реальний позитивний вплив. Вони допомагають контролювати роботу державних органів, покращувати державні сервіси та створювати нові послуги та сервіси. І для розуміння ефективності державної політики в сфері відкритих даних є важливим моніторинг впливу. Це і буде темою нашої розмови – моніторинг впливу відкритих даних.
Одразу зазначу, на міжнародному та національному рівні, що вимірюють вплив відкритих даних, існує цілий ряд ініціатив. Але єдиного загальноприйнятого підходу до оцінки та вимірювання впливу немає. Катерин, ти працювала в минулому в міжнародних організаціях у сфері відкритих даних. Розкажи, які є ініціативи виміру впливу?
Так, ти правий, немає єдиного уніфікованого підходу. Давай розкажу про кілька головних. І найперший – кількісний. Це різного роду індекси, рейтинги. У світі існує 5 найбільш авторитетних рейтингів, які демонструють рівень розвитку сфери в кожній конкретній країні за різними параметрами. Open Data Barometer, Global Open Data Index, Open Data Inventory, OECD Our Data Index та European Open Data Maturity Assessment. Рейтинги оцінюють національну політику, і Україна бере участь в трьох.
Так, Україна є учасником трьох рейтингів: Open Data Barometer і Global Open Data Index з 2015 року та European Open Data Maturity Assessment з 2020. Ці рейтинги фокусуються на ефективності державної політики та вимірюють такі показники, як законодавство, національний портал, використання даних та публікація пріоритетних наборів. Це дозволяє вимірювати прогрес реалізації політики у порівнянні результатів з іншими країнами, а це дає можливість об'єктивно оцінювати діяльність держави. Участь України у відповідних міжнародних рейтингах забезпечує Міністерство цифрової трансформації, яке формує та реалізує державну політику у сфері відкритих даних.
Загалом скажу, що механізм моніторингу якості та впливу відкритих даних в Україні досить специфічний. Порядок проведення та складові моніторингу затверджено постановою Кабінету міністрів 835. І складові моніторингу умовно можна поділити на 5 блоків. Перший блок – політика відкритих даних, наявність розпорядника внутрішніх розпорядчих документів, що визначають відповідальність та порядок відкриття та оновлення даних, оприлюднення обов'язкових та додаткових наборів відкритих даних. Другий блок – потенціал обробки та аналізу відкритих даних, визначення розпорядником відповідальної особи, залучення фінансування, взаємодія з іншими розпорядниками інформації, використання міжнародних стандартів, проведення навчань та аудиту. Блок номер 3 – якість відкритих даних, частота оновлення та повнота оприлюднення наборів відкритих даних, машиночитаність, типи даних. Четвертий блок – залучення користувачів до системи оприлюднення відкритих даних, наявність зворотнього зв'язку, інформування розпорядниками про оприлюднення та оновлення наборів даних, залучення користувачів даних до визначення нових наборів.
І останній блок – вплив відкритих даних, сприяння розпорядникам використання оприлюднених наборів, організація та проведення моніторингу, оцінки впливу, переваги від оприлюднених наборів для громадськості.
Додам, що проведення моніторингу відбувається в три етапи. Самооцінка розпорядниками. Міністерство цифрової трансформації опитує розпорядників інформації шляхом збору заповнених інформаційних карток. Верифікація. Міністерство спільно з громадськими організаціями верифікує надану інформацію. І звітування. Міністерство презентує результати для широкого загалу та надсилає звіт на Кабінет міністрів України. Зараз на міжнародній арені набирає популярності другий підхід до моніторингу впливу відкритих даних. Це аналіз кейсів використання відкритих даних. Катерина, можеш розповісти, у чому його особливість?
Звичайно, він стає популярним, бо такі дослідження включають в себе кейси про досягнуті ефекти, топологію таких ефектів та фактори, які сприяють успіху проєктів в сфері відкритих даних. А ще включають вивчення окремих кейсів застосування відкритих даних через пряме спілкування з учасниками процесів, а також через інтерв'ю, урядові документи та ЗМІ. Якщо говорити про глобальний рівень, то можна навести такі приклади, як GovLab, The Impacts of Open Data, Web Foundation's Exploring the Emerging Impacts of Open Data in Developing Countries та Sunlight Foundation Social Impact of Open Data. Такі дослідження фокусуються на кількісних показниках, як кількість запитів та завантажень наборів даних, та якісних показниках, як описи окремих кейсів користувачів даних. В Україні такий тип моніторингу теж проводиться. За сприяння Міністерства цифрової трансформації України і підтримці проекту «Прозорість та підзвітність в державному управлінні та послугах» в Україні вперше проводиться серія тематичних досліджень, яка базується на міжнародному досвіді дослідження GovLab The Impact of Open Data. Дослідження можна знайти на національному порталі відкритих даних та Дія відкриті дані.
Катерина, а можна навести приклад такого дослідження? Яким чином воно проводиться?
Хочу навести приклад дослідження впливу відкритого набору реєстра ДАБІ, що проводилось влітку 2020 року. Реєстр містить інформацію про всі дозвільні документи на будівельні роботи і ведеться починаючи з 2012 року. Реєстр був доступний на вебсайті ДАБІ у неповному вигляді веб-інтерфейсу, і тільки у грудні 2019 року вдалося оприлюднити реєстр у форматі відкритих даних на єдиному державному порталі відкритих даних. На основі 14 глибинних інтерв'ю було виявлено, яку цінність для бізнесу та громадськості становлять відкриті дані. Наприклад, використання даних ДАБІ є найпоширенішим серед громадського сектору та журналістів для боротьби з порушенням містобудівного законодавства. Спроби реформувати галузь стали політично можливими, зокрема через розголос порушень і викриття корупції за допомогою оприлюднених даних ДАБІ.
Прикладами є розслідування Георгія Могильного та робота сервісу UrbanData. Я додам, що для інвесторів в житлову нерухомість дані ДАБІ допомагають уникнути вкладень у ризиковані об'єкти. Аналітику для цього надають Monitor Estate, Build.ua та інші сервіси. А от архітекторам та урбаністам проекту «Мапа реновації» дані ДАБІ стають у нагоді під час моніторингу архітектурної спадщини та запобігання порушень при реконструкції історичних будівель. Поєднання даних ДАБІ з даними судового реєстру у сервісі «Суд на долоні» дає змогу учасникам будівельного ринку ретельніше обирати контрагентів та об'єкти будівництва. І крім того, аналіз оприлюднених даних ДАБІ допоміг підвищити ефективність планування штату Державної інспекції містобудування, а також створити випереджаючі макроекономічні індикатори, що використовуються компаніями для кращого планування своєї діяльності та ухвалення рішень за допомогою сервісу Нора.
Наскільки ми бачимо, такі дослідження потребують ресурсу та об'єднання з громадськими організаціями та аналітичними центрами. А є простіші методи вимірювання впливу, які не потребують такого значного ресурсу?
Так, є простіший метод, як це може вимірюватись. Перше – це визначення кількісного показнику використання відкритих даних на національному порталі. Аналітичний модуль моніторингу та кожна сторінка набору даних на національному порталі даних дозволяє переглянути кількість переглядів і завантажень по кожному набору. Це показує попит та цінність набору для користувачів. Друга – це аналіз прямих користувачів наборів. Під користувачами ми тут розуміємо громадські організації, бізнес та стартапи, що інтегрують набори в сервіси та послуги або створюють аналітику чи інший тип користування. Деякі органи влади знають користувачів через те, що вони звертаються та надають зворотній зв'язок. Для того, щоб дізнатися, хто є користувачами, можна провести опитування в соціальних мережах чи провести захід для користувачів відкритих даних та дати їм можливість розказати, як вони використовують набори даних та дали зворотній зв'язок щодо їх якості. Третє – це аналіз кількості опосередкованих користувачів цих сервісів та продуктів та які проблеми вирішують ці сервіси для них.
Можеш навести приклади?
Реєстр ЄДР – другий за популярністю на національному порталі даних. У нього більше 58 тисяч переглядів. Сервіси Open Data Bot та YouControl є прямими користувачами. У Open Data Bot та YouControl більше ніж по 1 мільйону користувачів, і це не прямі користувачі відкритих даних. Можна стверджувати, що реєстр ЄДР має вплив на більше ніж 2 мільйони людей для перевірки контрагентів.
Або інший приклад. Реєстр судових рішень має більше ніж 48 тисяч переглядів на національному порталі даних. Стартап «Суд на долоні» є прямим користувачем цього набору. У проекту більше ніж 200 тисяч користувачів, що є непрямими користувачами цього набору. Ми можемо стверджувати, що реєстр судових рішень має позитивний вплив на 200 тисяч громадян для пошуку, дослідження та візуалізації судових рішень. Насправді, це тільки те, що ми знаємо на даний момент, і це доволі скромні цифри. Але більш детальна взаємодія з користувачами покаже вищі цифри.
Що ж, тепер мені зрозуміло, як у Харкові ми можемо вимірювати вплив найбільш цінних наборів даних.
Що ж, на цьому ми і завершимо наш серіал. Дякуємо всім, хто були з нами та переймали знання про відкриті дані. Хай щастить!
Всього найкращого!